Наприклад, людина чує по радіо про зубну пасту.
Ну, допустим, да.
Далі має бути прорахований шлях, як вона від цієї реклами далі дійде до цієї зубної пасти.
Так, да, прям купить і, і
Як, наприклад, ось для зубної пасти має бути побудований цей шлях?
людина там чує, бачить рекламу, хтось порадив. Він, ну, окей, там собі подумав, що да, є така зубна паста, але в мене є ще тюбик тієї зубної пасти, який в мене вдома там стоїть. Далі, коли там він чистить зуби, думає, так, ага, ну я оце мені там, ну почув цю рекламу, наприклад, на радіо, кровоточивість ясен, там ще щось. Так, і в мене щось таке відбувається, а ця щось, бачите, щось не сильно допомагає, може, треба і спробувати. І він оце кожен раз, коли чує, і кожен раз, коли в нього ця проблема, або там, щоб білі зуби були і так далі. І коли він потім іде до полички, у нього закінчилася зубна паста, щоб купити, він, він отак іде, тут жовтий цінник, там якийсь висить ще якась штучка, тут якийсь смак чудовий, прямо вашої улюбленої пасти, якою ви користуєтесь, і ви такі, ні, я все ж таки спробую цей продукт, переконаюся, чи він дійсно так працює. Ось, в принципі, і купую цей продукт, і оце і є воронка продажів. І на шляху до полички цей споживач, він супроводжується різними комунікаціями. Це може бути офлайн-медіа, потім можуть бути онлайн-медіа, там всякі тіктоки і так далі, і все подібне. Рекомендації стоматологів, і ще щось, поради друзів, дружини, все це впливає, да, це все впливає, да, на те, щоб, да.
Це все входить в воронку продажів.
Далі звідки з'являються оці поради, тобто оці поштовхи, мабуть, тобі потрібна ця зубна паста. Це якраз прорахунок маркетолога, який визначає, що важливо для споживача. Він, коли формує продукт свій, він визначає, для кого він, яку проблему він вирішує, чи це достатня вартість для того, щоб він і купив, чи може треба зробити дорожче або дешевше. Бо буває так, що дуже якісний продукт і за нижчою ціною користується меншим попитом, ніж дорожчі аналоги. Бо хтось там хоче, там, щоб це був там більш преміальний продукт. От я так, про таке чув нещодавно про службу охорони. Був причудовий продукт, дешевший в два рази, ніж конкуренти, і по якості краще. Але враховуючи те, що це чутлива тема, безпека, споживачі думали, та ні, краще я переплачу там п'ятдесят доларів, але буду мати там щось дорожче і, мабуть, якісніше. І коли власник цієї компанії дізнався про цю проблему, він просто підняв в десять разів вартість, почав продавати на п'ятдесят доларів послугу за п'ятсот. І все, в нього все злетіло, все пішло. Ви формуєте цей продукт, ви маєте розуміти, для кого він, які переваги, і далі ці комунікації маєте налаштувати таким чином, щоб супроводити його до точки продажу. Сила радіо полягає в тому, що є такий термін recency, тобто максимальна близькість до моменту покупки. От якраз радіо – це найближчі медіа до точки покупки. Далі вже бі ті ел працює, тобто те, що в точці продажу вже всі ці комунікації.